Всім привіт! Агрономи вже є на місці. Позаходили в загонку, вибивають усіх мишей, яких ми не дотравили зимою. Пшеничка Режреформ. Сипить гарно. Правда, цей рік повилягала, треба було, наверно, дати стимулятор росту, щоб вона не росла. Ось така маса. Захмарилось у нас. Сьогодні у нас на календарове чотирнадцяте липня. Того року вже восьмого вже молотили пшеничку. Сипе більше п'яти тонн, можливо навіть шість, а можливо місцями буде більше. Ну, дасть Бог домолотити, далі можна буде вже взяти, підрахувати. Так, їду на вигрузку, зараз ще вам покажу. Так, хлопці, ще покажу вам такий влагомір взяв на Аліекспресі сімсот гривень. Ну, штука хороша. У комбайні мати так подивився, поміряв. Показує класно. Ну, треба ще провіряти. Точно вам не скажу, яка там точність у ньому, але, але якась є. <clears throat> Бо такого заходимо молотити, показує чотирнадцять. Сонце трошки припекло, вже міряєш, вже десь там півтора-два відсотка вже показує менше. І так на зуб теж пробуєш. Ну, плюс-мінус, я думаю, він показує неплохо. Кого такі є, напишіть в коментарях, най люди знають, добрий чи не добрий. Якраз прицепчик бункер забираємо. Ось така пшеничка.